Ну, вже стало звиклою практикою те, що візити ключових лідерів світових лідерів відбуваються в режимі секретності. Це і не дивно, це логічно. В принципі, в Україні йде війна, і будь-які заходи, найвищі заходи безпеки – це є пріоритет сьогодні під час візитів. Важливо, що прем'єр-міністр приїхав. Нам Канада важлива в розрізі наших перспектив щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу, адже Канада є членом НАТО. Так, Канада також входить в клуб найбільш розвинених економік демократичних держав, саме ми називаємо це G7. І не забуваємо, що в Канаді проживає одна з найбільших діаспор України, яка і Канада була третьою країною в світі, яка визнала незалежність нашої держави в 91-му році. Тому Канада наша, Канада, бачите, проговорився, наша Канада. Так, в певній мірі вона такою і є завдяки присутності великої громади українців, ну і зрештою на високих посадах уряду Канади, саме от Христя Фріланд зараз її показують, власне, це як корінна українка. А це свідчення того, що в Канаді українці займають одну з ключових ролей в цій країні, і візит пана Трюдо це є свідченням великої поваги до нашої держави, ну і підтримки, про яку ви вже сказали в цьому сюжеті. Хочу лише додати, що з моменту початку війни Канада допомогла Україні на суму на понад 5 мільярдів доларів. Саме з військової бази Канади, яка розташована в Шотландії, Канада доставляє нам необхідну військову техніку, бронетранспортери, машини, ті, що використовуються сьогодні Збройними силами України на війні. Канада теж великі має проекти щодо фінансування розвитку малого та середнього бізнесу, соціального бізнесу. Так, це ще до війни ці проекти працювали. Відповідно, очевидно, Канада є наш союзник, один з найбільших союзників, і візит пана Трюдо сьогодні є цьому свідченням.
Разом з тим, Тарасе, от з того, що нам оголосила от наступний пакет допомоги, з того, що нам оголосила Канада на 400 мільйонів доларів, от є ракети там, ми кажемо, там до 300, ну майже 300, там, здається, 288 ракет повітря-повітря, от 10 тисяч снарядів калібром 155 міліметрів. Ну і це такі ключові позиції, решта там ще дійсно є позиції. І якщо так, знаєте, порівнювати, наприклад, з пакетами саме збройними від Німеччини, від Сполучених Штатів, ну от якщо говорити суто про зброю, то не так і багато всього. Разом з тим, в мене більший оптимізм викликає от Центр технічного обслуговування танків «Леопард-2» на території Польщі. От в такому руслі нам може бути цікава Канада. Як вона може долучитися до цього центру?
Я думаю, що якщо ми говоримо будемо порівнювати різні країни, ключові країни, наприклад, які допомагають сьогодні нашій державі, кожна з них виконує важливу функцію. Мова не йде про те, хто більше нам зброї передав, а кожна країна обіймає певний спектр і лідерство в тій галузі, в якій вона буде фактично, скажімо, таким головним менеджером, CEO, організатором фактично функції по допомозі Україні. Ну, зокрема, Канада одна з тих, яка очолить, власне, ремонт танків «Леопард» в Польщі. Так, Канада теж долучається до майбутніх проєктів обслуговування, технічного обслуговування літаків F-16, які ми скоро отримаємо. Тобто Канада саме в цьому буде брати. Вона не повинна бути лідером чи першою у всіх сферах. Так? Є, звичайно, ключові держави, такі як Сполучені Штати Америки, які є лідерами в військовій допомозі. Так? А це і не дивно, тому що Сполучені Штати є сьогодні країною, яка захищає демократію, яка дає приклад демократичному життю свобод і прав людини. І, очевидно, лідерство Сполучених Штатів сьогодні є одним з ключових і логічним. Німеччина, Франція, Нідерланди і Канада – це є сьогодні лідери в Європі, і Польща, звісно, це є ті лідери країни, які долучаються до окремих проєктів допомоги Україні. Немає значення, хто скільки зброї дає, кожен дає по своїх можливостях. Але важливо, знову ж таки, наголошу, в якому проєкті Канада бере лідерство, от саме в ремонті «Леопардів», так, і в проєкті обслуговування літаків F-16, які, очевидно, потрібно буде обслуговувати під час їхнього використання. Тому я думаю, що в цьому плані, очевидно, Канада є один з тих лідерів, які будуть реалізовувати ці проекти згодом.
Ну і, власне, ще наостанок питання про літак, який нам надасть Канада. Це конфіскований російський літак Ан-124 «Руслан». І знаєте, тут в мене виникло просто звичайне питання пересічного українця, а навіть не журналіста. А може краще грошима?
Ні, <laughs> літак нам потрібен, розумієте? Тобто він Канаді, очевидно, літак Руслан, фактично, це є українського виробництва, так?
Ну так, це точно.
Вітчизняного виробництва. Очевидно, він не завадить нам сьогодні. І для Канада має свій парк літаків, відповідно, і це є свідченням того, перші випадки того, що сьогодні, скажімо так, якщо говорити про арештовані російські активи за кордоном, цілком логічно вони мають повернутися нам, тому що Росія має заплатити ціну за початок війни і за біль, страждання, які вона принесла українському народові. Очевидно, це один з прикладів того, що можна і потрібно передавати Україні арештоване майно росіян.
Російської Федерації. І мова не тільки про літаки, мова не тільки про якісь матеріальні речі, а також і про фінанси, над якими вже працюють відповідні інституції. І правда, це не просто, оскільки Європа, демократичні держави завжди право власності на першому місці, так, але приватної власності. Але згодом ми розуміємо, що цей інструмент, звичайно, що буде реалізовано. Шукають механізми. От, власне, передача літака – це один з яскравих прикладів того, що конфісковане майно в росіян потрібно і можна, і можливо передавати Україні.
Ну, бачите, ви зрозуміли мій посил мого питання. Ви все правильно, як то кажуть, розклали. На те ви експерт-міжнародник. Тарас Семенюк щойно був в нашому ефірі.
Спасибі.
Дякую вам.